Добрий день, мої друзі. От уже весна. Все помало оживає. Скоро вже тюльпанчики зацвітуть. Бересклет мій ожив вже, стає нарядний. Розкрили вже фонтанчик, або ще воду не запустили. Тут вже у нас нові квіти будуть. Верес зацвів. Все помалу починає розквітати. Правда, дощі йдуть кожен день. Дорожка гортензій наша. Огород на зиму скопали, заростає вже мокрецем. Роботи багато, весна. На сьогодні буде погода, туман. Отут клубничка наша. Треба буде упорядковувати, перекопувати, удобряти мало. Ківі наші. Тут вже деякі посіяла грядочки, цибуля вже сходить, із зими посаджена.
Помалу все просипається. Виноградники. Роботи багато. Вже обробили сад бордоською смісю. Тепер треба від шкідників обробляти ще раз. Треба з цим хорисом обробляти його від моліозу. Та щоб сад був, треба дуже багато обробляти. То файно обрізали сад. Не даємо, щоб великий ріс. Тут трохи нам крот нашкодив, цілу зиму не було снігу. Кроти бігали і ніяк не можемо вивезти їх. Лімончик наш оживає, а це нові дерева, різні, екзотичні. Понасаджували всякі дерева. От і все наш участок. Лісок вже починає помалу розпускатися. Виноградники наші вже упорядковані. Йолочки внизу ростуть. Вже які великі красавиці.